Давай.
Що, чат, робим?
Тільки не урони його.
На три. Раз, два, три.
Репнув, нахуй.
Репнув.
Сюда. Сюда.
Тече, тече, тече.
Есть.
Боже, що ти робиш тими руками?
Це сама бистра рука з запада, сука.
Все, що забажаєш, обирай. Все, чого хотіла, поцілунки і слова.
Не перекладай мені ще. Є! Та що я коню даю?
Є один на сіті.
Два, два.
Ого!
Мені поставили. З лонга буде один точно.
На сіті двоє мінімум.
Вау, давай.
А щось НФК на машині стоїть.
Я кажу, то його проблеми.
Ай-яй-яй. О, я попав, ніхуя. О, він помітив мене. Ха-ха. Мені жопа, ха-ха. О, третій раз не попав. Упс. Привіт. <laughs> Я просто знав, що мені вже піздець, я навіть не рипився.
У тебе павук на обличчі!
Єбать, вибач, я не знав. Пробач. Блять, голова загорілась. Йопа мать.
Твоя мама каже, у тебе є невидимий друг. Цей друг, він давно з тобою? Від твого народження? Він привид? Чи дух якогось померлого?
Плюс кліщі. Десерт кліщі, блядь. Зараз я вмію як це, Джекі Чан. Блядь, не получається ще раз. Блядь, чекай, буквально зловив нозі.
Я візьму той рушник, постелю наче долю.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, є варіант, є хороший варіант, Віталь.
Який варіант уже іній піднімається, майже ніхуя.
Нормально, нормально, є варіант. Стій, стій, дивись, я хочу тобі щось сказати. О, дякую.
Чорт, боже, блядь! Я в ахуй, full HP, блядь!
Руля, стріляйся з гармати.
Full HP, нахуй! У мене фуловий, я був фуловий, нахуй.
Ти молодець, ти це знаєш, ти молодець, чуєш?
Дякую, дякую. А ти розовий сперматозоїд.
Спасибо. Завжди хотіла повернутися в свою первинну форму. Hey, what's your name?
Тоні! What's your name?
Ezekiel!
Fuck you, Ezekiel!
Fuck you, Tony!
У мене багато кульок. Використаємо всі? Використаємо всі. О, я лечу! Я лечу! Я лечу, really! Я би зараз нагору отак заберусь. Все. Мені оці ваші вулкани не треба. <laughs> Баба, до побачення. Я просто тупо цей. О, блять. Блять. Я думав, я до кінця долечу. Сука.
Бало, до речі. У, дивіться. Сука, блядь, їбало.
Що таке?
Єбать, я таке пропустив тут нахуй.
Так, чекайте, мені треба.
О, ні! Ай. Ау. Ух. Ugh. А. А. Скорпіон? Що він робить? Він мене вкусить? Вау! А!
Посрать. Посрать, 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 посрать. Посрать, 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 посрать. 10 раз посрать. Це
Доїбись якось до Марії, що то стіл срача не працює. Ти можеш свій телефон відкласти?
Да, зараз.
Ти можеш нормально не відповідати?
Зараз відкладу.
Ти можеш нормально не відповідати мені?
Отъебись.
Ти охуєла? Як ти зі мною говориш?
Філіп, я дивлюсь ролю.
Я теж дивлюсь ролю.
Ну то дивись собі і не зайобуй людей.
Молодьож! Плюс вайб, плюс вайб.
Це такий
Плюс вайб.
Це мінус вайб, по-моєму.
Да, павербанк би якийсь.
Блін, як ти вгадав? Це було складно.
Я думаю, що мене під жопою відбувається. Я почувствував, що черкнув щось.
Все добре, Філіп?
Да.
Налаштований? Хто це був?
Що відбувається у вас?
Хто це, Філіп? Хто?
Давай, давай. Я не так надів. Щас, щас, щас. Сідай! Сідай!
Чекайте, дропчика хоча б якогось.
Ти який дроп?
Філіпа тупа одишка.
Кардіо, кардіо.
Хто?
Нікого, нікого. Бля, попав, попав. А, ти такий? Я кидав, придурок!
Я тобі покидав, я в спину кидав, і ти, воно не лопнуло просто його по спині. Фу. Ми дуже швидко заморили. Сука, перекур.
На! Ще один добив.
Яка ти тварь!
Крадемо яблука в Трамп.
Я лечу, погнали.
Я лечу. Оп. Оп. Такого не міг дозволити навіть leb1ga.
Такі гарненькі, гарненькі. Збираємо. Так, а ну давай, роби побільше, побільше. Поки є час, треба рвати побільше.
Все, вони не дізнаються.
А ну, чи є білявка.
Є, білявка, угощайся. Там для Кирила ще білявка є.
А можна наостанок ще показати, як працює
Чекай. Ось о, білявка. Да, це білявка.
Все.
Возьми той кусок,
Не спаліть, не спаліть.
Цибуля ще, да.
Та може в руках подержиш цю дорогу, не
А ти може вилізеш, поможеш положити його, а не будеш піздіть?
Нас закрили в машині.
Ого, 55 кілограм, доведи своє місто, ага. Ой.
Давай скажи, що.
Ні, нічого не кажи, йдемо.
Вибачте, нас дівчинка поламала, що робить? Відірвала.
Воно трошки відірвалося.
В неї просто ці руки паралізовані було. Смикнула.
Нагадайте мені ніколи більше не ходити в магазин з Віталіком.
Вам кажу, у мене син буде, я його, блядь, я його забуду десь в садіку, блядь, я приведу просто другого додому. Вони вообще не разні. Ой, блядь, вони одинакові на.
Федір, добрий вечір.
Добрий вечір. Мам, любима, кохана.
Сенсі.
А воно. Бля! <laughs> Спайчик дезінтегрував Локі! Спайчик! За що дезінтеграція Локі сталася? <laughs> Поверни Локі, Спайчик! О, дякую. <laughs> Спайчик дурак.
Дивитись стріми. От що не от одруження в тебе, дитина народжується, що завгодно. Стрім іде, кліпи повинні бути. Якщо не буде кліпів, смерть.
А якби вона була 10 із 10, але дрочить на себе.
Це вже перебір. Вона дрочить на себе, типу дівчина?
А, да. Да.
Дівчата всі чудові, нехай дрочить на себе скільки хоче.
Ага. В сенсі ні.
Буду поважати. Скажу, допомогти? До речі, реально, я підійду, скажу, допомогти.
Угу.
Ну, да.
Nice. Правильна відповідь, ната.
Я знаю, я готувався.
<laughs> Дай 12.
Ти просто дуже непровокативне питання задала.
Головне, щоб мовчала.
Головне, що мовчала жінка?
То виходить, dedofu не гей чи щось не так зрозумів?
А з чого ти взяв? То жодна людина не дрочить.
Кукурузу. Пиздить. Він такий драчун, піздець, вообще.
Угу.
Он весь монітор заляпаний. Весь монітор заляпаний. І нати не фотки. Нати не фотки стоять. З фотокарточки. Ну. І Владленушки, і Владленушки. Він каже: "Владленушка, що ти зі мною робиш?" Він на всю модерацію дрочить. Не очікувано.
Аліна, ти ж модер? Аліна, ти ж модер.
Ну, чат, ви, блядь, на мене подивіться. О, блядь, я, коротше, знаєте що? Я нещодавно.
Я червонію, я не встигаю.
Я вам, знаєте, він ніколи не очікує, що я таке випальну. Він ніколи не очікує, коли йому ахуєть, понімаєте?
Я не встигаю. У тебе ноги всі в солі.
Облизни.
Облизну.
Це важливо, бо мені це не дасть спокою. Гра з петухами.
Cocksuckers? Maybe. You know? English very well. C1 level.
Please, shut up.
You know, you know?
Гра з петухами, да.
Cocksuckers.
Що ви наробили? Новий кліп. Ну, що ти робиш це? Гра з півнями. Стара.